Долоксен Стронг намастив, біль в суглобах відпустив.
Зараз з нами на зв'язку є Сергій Нікітенко, це редактор херсонського вебсайту «Мост». Пане Сергію, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, остання доба на правому, на лівому березі, що відбувалося? Тому що в тому числі було чутно про вибухи і на лівій частині.
Ну, вибухи на лівій частині відбуваються дедалі частіше. Я не знаю, де саме, я тільки кажу те, що я чув, да, я не бачив, не знаю. Ну, на жаль, на правому березі Херсонщини неспокійно, дуже обстрілюють села, причому і це і Херсонська громада, село Садове обстріляли вчора, позавчора, сьогодні. Білозерська громада дуже потерпає. Ми зараз готуємо матеріал про цю громаду, про яку мало взагалі хто навіть на Херсонщині знає. Вона знаходиться неподалік від Херсона, там постійно по селам прилітає, при тому, що росіяни нищать цивільну інфраструктуру, в якій не може і не має бути військових. Ну, ситуація така.
А скажіть, будь ласка, пане Сергію, а що відомо про ці от якісь катери російські, які намагалися висадитися в Херсон? Є у вас якісь більш деталі по цій інформації?
Вперше чую.
Зрозуміло. А якщо
Південь розповідала про катери на Чорному морі, да, там, які були вражені, але про Херсон я...
про Тунець там. А якщо говорити про те, що відбувається на лівому березі, це є Гола Пристань і населені пункти Олешки. Яка там ситуація? Тому що ми прекрасно розуміємо, що намагалися росіяни проводити ці от псевдовибори. Ну, відповідно, Збройні сили України намагалися і це робили, влучали чітко дронами там в базування їхніх бюлетнів або їхні ці от комісії від «Єдиної Росії».
Ну, по виборах якраз в Олешках ще ми робимо аналіз, по Голій пристані зробили аналіз, не дивлячись на те, що Гола пристань досі затоплена частково, там досі стоїть вода після підриву Каховської ГЕС, а на хвилиночку вже 14 вересня, з 6 червня не стоїть вода, тобто ви уявляєте, який там санітарний стан, чи можуть взагалі люди жити там, да? Тому росіяни навіть там, ну, хоч і намалювали що якісь результати виборів, да, але дуже скромні. Там вони намалювали, що майже, ну, по-перше, вони намалювали, що всі люди, які жили до повномасштабного вторгнення в колишньому Голопристанському району, це найбільший район України був до 2020 року, що вони всі виборці. Списків у них не було, то вони просто вигадали це, очевидно. Але намалювати велику кількість бюлетенів вони не змогли, вони намалювали щось 25% від довоєнної кількості мешканців, нібито проголосувало. Очевидно, що за Єдину Росію, очевидно, що вони там 18 депутатів обрали, з них, здається, 14 це єдине, ну, обрали, це я шуткую, звісно. Звісно, ну, з них 14 Єдина Росія. Чесно кажучи, ну, ми продивилися ці цифри, ну, ми їх навіть показували своїм читачам і пояснювали, що це, ну, це цифри просто взяті з стелі, не більше. Тому ну, ситуація от така, щоб ви розуміли, по Олешках ще аналіз буде.
Пане Сергію, от ви сказали, що Гола Пристань ще є частково затопленням. Нагадаю, дамба була підірвана 6 червня, зараз вже 14 вересня, достатньо часу пройшло. Наскільки зійшла вода, саме місто чи затоплене, яка ситуація з затопленням в Олешках і які тенденції? Тобто вода буде сходити і до зимового періоду є шанси, що вона повністю відійде?
Навряд вона відійде, тому що ситуація така, що саме місто Гола Пристань стоїть в низині, там, хто, можливо, знає, було лікувальне озеро Солоне, прямо посеред міста, величезне озеро, таке очевидно, що воно знаходилось теж в низині, і вода, яка з Дніпра зайшла туди, в тому числі підняла все, що було там, ці лікувальні грязі з озера, і фактично їй діватися звідти нікуди. Зрозуміло, що влітку вона частково випарувалася, да, частково, але, ну, частково, можливо, пішло в землю, але це теж небагато, бо там природні водойми, там дуже близько вода, в цих, хоча ми село, да, і все, але, ну, це така специфічна дуже тема. Я не спеціаліст, кажу вам те, що знаю від спеціалістів. І очевидно, що якщо не відкачувати, росіяни її не відкачують і, очевидно, не збираються, то ця вода там буде, ну, роками стояти, на жаль. Тому після звільнення Голої Пристані нас чекає не тільки відбудова, да, в першу чергу від, <laughs> ну, вивезення цієї води, якось викачування цієї води. Це справжня катастрофа для великого міста, для колишнього районного центру. Це дійсно проблема.
Пане Сергій, ми регулярно говоримо і розповідаємо, що росіяни з лівого берега розташовують в спальних житлових цивільних районах системи залпового вогню, там гради, так, іншу артилерію і б'ють по правому березі. Якщо взяти за останній період, чи збільшились, чи зменшились ці удари, чи спостерігається збільшення скупчення, підвезення важкої техніки і сил противника на лівому березі? Чи після підриву Каховської дамби все ж таки суттєве зменшення їх?
Ну, по техніці я нічого не знаю, не розвідник. Щодо обстрілів, вони дійсно ведуться з населеного пункту, з Олешок, з тих самих, зі Старої Збур'ївки, Рибальчого, ну, тобто все, що ближче до Дніпра, ближче до населених пунктів, звідти, де йдуть удари, це не вигадки, це підтверджується відео, яке знімають самі росіяни. Є цікаве відео з Олешок, де прямо біля п'ятиповерхівок на житлоселище. Ну, це місце дізнається кожен херсонець, бо це єдина дорога, якою можна було проїхати на море, да, фактично з Херсона. Тому його впізнає 99% херсонців. І звідти гради били. Причому, що цікаво, ми знайшли людину, верніше, правоохоронці знайшли людину, яка віддає накази на обстріл Херсона. А ми вже з'ясували, що ця людина не просто російський військовий, він має родичів в Херсоні, він жив в Херсоні, його дідусі, бабусі поховані в Херсоні. Він кожне літо відпочивав в Херсоні. І зараз він обстрілює з градів місто. Ну, щоб ви розуміли цинічність цих нелюдей.
Сергій, скажіть, будь ласка, як Херсон і регіон готові до майбутніх холодів? Тому що ми розуміємо, що зима і холодна пора доби, і дощі вже от близько. Розуміємо також, що перша ціль Російської Федерації – це буде енергетична інфраструктура України.
Очевидно, да, що вони будуть обстрілювати. Очевидно, що влада до цього готується, по крайній мірі, звітує про те, що готується. Ну, з того, що я бачив, то в місті, в принципі, підготовка до зими йде в самому місті Херсоні. Не буду казати, де і як, але підготовка точно йде. Це, ну, журналісти, які багато років працюють в Херсоні, знають, де і як це відбувається. На жаль, очікується, що вони будуть бити по інфраструктурі. Як цьому протистояти? Ну, очевидно, тільки звільненням лівого берега. Тому херсонців очікує непроста зима, важка, я б сказав, зима. Ну, в принципі, після того, що вони пережили минулого року в листопаді і грудні, да, коли місто було без світла, без опалення, коли росіяни відступали, все зруйнували, то, в принципі, ну, люди готуються. Я знаю, що і генератори є, готуються і комунальники, готуються всі. Зима буде непроста не тільки в Херсоні, ну, во всій Україні. Це очевидно.
Скажіть, будь ласка, пане Сергій, от важлива річ – це розмінування тих територій, де відступили росіяни з правого берега. Чи далі є величезна кількість замінувань, чи все ж таки леву частку з них вдалося убезпечити і нейтралізувати?
Ну, дуже по-різному. Дуже по-різному відбувається розмінування в тих громадах, які знаходяться трошки далі від Дніпра і куди не долітає, да, або долітає не часто. Там більше розміновано, там сапери працюють майже цілодобово. Просто героїчні люди, які це військові сапери і цивільні різні. Да. В деяких громадах, ну, які, наприклад, знаходяться ближче до Дніпра, там, ну, з розмінуванням, очевидно, не так все добре, бо після розмінування туди може прилетіти знову якийсь снаряд, не розірватися, і територія знову буде замінована. Хоча я бачив, не буду казати де, бачив ще й навесні засіяні поля там, де точилися, ну, страшні бої. Тобто там вже пройшло розмінування, і це надихає. Бачив в полях соняхи, бачив, ну, це, знаєте, це надихає. Я не знаю, наскільки це героїчна робота для когось, але для тих, хто там живе, хто працює і в таких умовах вирощує врожай, я вважаю цих людей теж героями.
До речі, про місцевих мешканців, Сергій, скажіть, будь ласка, як працюється херсонцям так, в місті, в умовах обстрілів? Тобто, чи працює хоч якась промисловість і чи мають люди де отримувати кошти на проживання?
Ну, треба розуміти, Херсон і до повномасштабного вторгнення був депресивним містом, де не було роботи фактично ніякої майже промисловості. Тому нічого тут не змінилося особливо, на жаль. Очевидно, що з роботою проблеми, величезні проблеми через те, що закрилося ряд підприємств. В той час існує величезний брак кадрів. Люди виїхали, молоді люди виїхали, кваліфіковані виїхали. В кожній громаді майже мені кажуть про те, що таку проблему з... Але в самому місті, я вам хочу сказати, потрошку бізнес, ну, якщо не оживає, да, він адаптовується, звикає. Да. Був нещодавно, наприклад, коли в центрі міста кав'ярню, яка була свого часу легендарною, яка відкрилась відразу після деокупації, її росіяни розбомбили, щоб ви розуміли, на ранок прості люди, ті, хто звик там пити каву, прийшли і прибирали скло, допомагали забивати вікна. Зараз вона знов працює. Це такий приклад незламності. Потрошки відкриваються кафе, якісь там ресторанчики, магазинчики. Що цікаво, як на це реагують херсонці. Ну, це ну, скажімо, вселяє в них надію. Я читав вчора там пост однієї людини в Фейсбуці, для якого відкриття пекарні біля будинку, в яку він звик ходити там 10 років, да, яка закрилася після окупації міста, от вона відкрилася, наскільки людина ну, радіє, да, що життя повертається в місто. Але, на жаль, ви розумієте, що це дуже небезпечно, бо прилітає щодня.
Зрозуміло, пане Сергій, дякую вам за цю інформацію. Дякую, що розповіли, як живе в умовах постійних обстрілів Херсон, правобережна підконтрольна Україні частина і тимчасово окупований лівий берег. Дякую вам. З нами був Сергій Нікітенко, редактор херсонського вебсайту «Міст».